Ось так зупиняють транспорт. Зовсім недавно показувала в Харкові щось подібне було, так? Це відео, якщо чесно, не знаю, звідки це відео, з якого саме міста, але, як бачимо, ситуація практично така ж. Тільки там зупиняли десь взагалі незрозуміло де, тут хоча б на зупинці, а там взагалі десь посеред міста, тобто десь, я так розумію, десь там, де поменше людей, так, щоб десь, ну, менше бачили. Ось так зупиняють і перевіряють. Я не знаю, чи, чи лякають, чи я вже не знаю, що це таке відбувається. Чи дає нам хтось, от в мене питання, яке б ось дуже хотілося б мені задати представникам нашої влади. Чи дає нам хтось якийсь звіт, де чоловіки, яких забрало Т Ц К? От дуже хотілося б побачити якийсь звіт, щоб якось нам звітували, так? Бо коли забирають чоловіків, ніхто нічого не каже, і вони десь, і все, і не зрозуміло, куди їх забрали, що з ними, якась статистика має бути, я не знаю, нічого немає. Де? Де та е, мільйонна армія, про яку нам розказують, так? Нам же ж розказують, що в нас мільйонна армія. Я не знаю, чи е, вся ця мільйонна армія сидить по тилам, е, чи гроші пиляють, ну, я не знаю вже. Де цифри, нам називають цифри такі, які, ну, от, взагалі якась нестиковка, розумієте? Взагалі якось, ну, не складається ніяк. Може, треба провести аудит? До речі, а де Сирський зі своїм аудитом? Він же обіцяв, то знайшли тільки ще давно-давно, знайшли вісім тисяч, чи скільки там знайшли, з семисот тисяч, якщо я не помиляюсь. А потім взагалі ця тема якось, знаєте, так з'їхала, з'їхала і все, і забулась. Як же браковані міни? Я не знаю, хто буде за це відповідати. Чи це теж забудеться, так само, як і про аудит. А яйця по сімнадцять гривень. Я не знаю, вже відповіли за це, чи це зовсім інше? До речі, а про розкрадання. А подивіться, будь ласка, відео.
Я зараз вам хочу показати, коли ви служите з командирами, які не крадуть в батальйонах харчі, я вам покажу, скільки і як нас забезпечують.
Вот это на два человека на неделю. Э, крупы, сахар, э, олію мы такое не получаем.
Ну, не брали просто.
Да. Вот это вот на два человека, это тогда, когда командиры нормальные,
Тому що ось дивись. Ой. М'ясо, м'ясо, блін.
э, на еде не экономят, то солдаты питаются вот так. Слава Украине!
Героям слава.
Тобто виявляється, що насправді нормально годують військових. Якщо, звичайно, командири не крадуть. Якщо не крадуть. Ще повернусь до Т Ц К. А, ось відео зняв військовий в Луцьку, до речі. Т Ц К їздять на швидкій допомозі. Подивіться, будь ласка.
Бажаю міцного. Вільна, незалежна, демократична держава. Оці два їздять на швидкій медичній допомозі. Це все робиться для того. Улибаємося! Улибаємося, говорю. О! Це щоб люди вже тепер не змогли викликати навіть швидку медичну допомогу.
От знаєте, от точно він каже, що скоро, мабуть, вже на пожежній почнуть їздити. Ну, їм же, їм же все можна, правильно? Ну, їм же все можна. Їдемо далі. п'ятсот тисяч чоловіків вже в розшуку. Таку інформацію нам повідомили за ухилення від мобілізації. І кажуть, що Т Ц К, знаєте, от вирішили розібратися в цієї темі, в цій темі, а, от як взагалі обстоять справи з цим розшуком. Дивіться, кажуть, сама спікерка, так, сказала Міноборони, що Т Ц К не, не, ну, не, не повинні, вони не, не мають шукати цих чоловіків, так, які в розшуку, а повинна шукати поліція. Але якщо подивитись, наприклад, ту ж двадцять третю статтю про Нацполіцію, то там абсолютно нічогісінько не сказано, щоправда, додана фраза така в цьому, в цьому пункті, про те, що, ну, там такі в, в кінці, та інших осіб у випадках, визначеним законом. Але якщо подивитися в законах, в законах, то ми взагалі нічого не знайдемо про розшук. Розумієте? Тобто, ну, кримінальні справи ми там не беремо, бо тут це не кримінальні справи, а от про все це абсолютно нічого немає в законі. Абсолютно. Тобто, знаєте, от під цей опис там і, і інші, там і так далі, сюди багато кого можна поставити, вірно? Ну, ось так прописали в законі. Але якщо подивитись в інших законах, то нічого такого немає. Ніде в законах не сказано, що поліція має розшукувати чоловіків, які потрапили в розшук. Розумієте? Абсолютно. То залишається питання, а якими ж законами тоді керується поліція? От просто цікаво. Хороше питання. Але далі більше. Виявляється, оновлювати дані От такого обов'язку оновити дані не було. І це сказала не я, це сказав суд. Я взагалі хочу зробити про це, якщо чесно, окрему програму. Не знаю, буду робити чи ні. Пишіть, якщо хочете почути про це більш детально. Буду розбиратися тоді більш детально в цій справі, яка була. Ставте тоді плюсики. А зараз декілька слів скажу. Там, виявляється, намудрили так і персональні дані уточнити, і військові облікові дані уточнити. Так от, є реальна ситуація, яка сталася з чоловіком. Він вчасно оновив свої персональні дані. І що йому? Йому влупили штраф за те, що він не оновив військово-облікові дані. І що, що ви думаєте? Чоловік подав до суду і виявилось, що так, є така норма, щоб дані уточнили. Але, а далі саме цікаве, президент не об'явив про оголошення мобілізації, а приймав тільки накази, от які ми бачимо, так, про продовження строку загальної мобілізації. Це суттєва різниця. А, залишається тоді питання, а коли ж була оголошена така мобілізація? Вона була оголошена двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення. А, тому суд, суд дійшов такого висновку, що такого уточнення даних не потрібно було. І цей випадок був в місті Ковель. А, ну, мабуть, вже всі багато хто чув про цей випадок з цим уточненням даних. Ви знаєте, як висновок скажу вам так, я думаю, ще дуже багато ми будемо чого дізнаватись цікавого, бо все це приймалось так, знаєте, незаконно, не по Конституцію, поспіхом, не розбираючись взагалі в тих законах, як воно має бути. Тому і починає все це, знаєте, зараз вилазити, вилазити назовні. І я думаю, багато чого ми ще будемо бачити далі. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.